Вітаю! Вітаю знову на зв'язку в просторі IMARIA Space усіх відкритих серцем і відповідальних по відношенню до життя. Ми з вами знову збираємось в обіймах дійсно середовище для того, щоби засвідчити можливості. І найглибше розкриваються вібраційні прогнози в полотні долі тих, хто шанує час. Так, час – це координата, і фігуранткою вона є в кількох вимірах існування, не в усіх. Тому буде некоректно казати, що часу не існує. Існує для певних вимірів це точка опори, точка відліку. І все залежить від рівня свідомості. Ми з вами постійно еволюціонуємо, зустрічаючись з можливостями, подіями, осмисляючи свої висновки, набуваючи певного досвіду, ми проживаємо переміщення постійно, з виміру до виміру. Ми можемо взаємодіяти із вознесеними духом і вчителями, і істотами. Ми можемо напрацьовувати глибину взаємодії, в тому числі з власним вищим я-аспектом. Але у нас все одно залишається одна й та сама задача – дорослішати, розвиватись, ставати зрілими. І справа в тому, що якщо ми продовжимо клянчити, як маленькі діти, у Бога, Творця, у свого мудрого аспекту, у самих себе, у своїй свідомості, яка вічна і не народжується, і не вмирає через місток душі, якщо ми постійно відносимося до себе як до людини з позиції маленьке, тупеньке, недолуге, слабеньке, то нам важко живеться в новому часі, де вже не ділиться матеріальне і духовне на табори і проявляється цілісність. Тому що насправді ми зі своєї території характеру повинні влаштовувати собі побут, єднатися зі своїм тілом, висловлювати діями повагу до свого спадку предків. Самі маємо напрацьовувати знання і створювати собі процвітання в матерії, забезпечувати себе достатком ресурсним, а не очікувати від сакральних знань, що вони позатикають, позакривають наші якісь емоційні дири, чи ментальні, чи тим паче ресурсні, фізіологічні. Переставайте клянчити, переставайте гратися в магію, в якусь феячність і будьте дійсно адекватними, адекватними істотами цьому часу, тому що наша йогічність, тобто намір пізнати цілісність через відповідальність, вона нас автоматично єднає з можливістю цьому навчитись. Тож це велика, велика, великий дар, велика радість, велике щастя бути територією знання, мати зв'язок з мудрістю, плекати його, множити його, цінувати його. І кожне своє слово, яке я проявляю щедрістю серця в сторону людей, не маніпулюючи знаннями, а навпаки, віддаючи тим, хто в них зацікавлений, хто висловлює зусилля і показує, що пізнання до саморозвитку – це не пусте місце і не пусте слово, а дія. Тож вклоняюсь низько вашим діям, стремлінням, намірам і сумлінності.